Вітаю всіх на каналі Руда Борода. Тут ми поринемо в захопливий процес будівництва гаражу від фундаменту до даху. Але сьогодні ми почнемо із найбюрократичнішої частини, а саме документи. Отже, ви вирішили будувати гараж. З чого почати? Насамперед треба знайти ділянку, на якій будете будувати. Насправді всі ці процедури аналогічні і тому, якщо ви навіть будете будувати будинок або дачу, ну, в принципі, неважливо, хоча з дачами трішки простіше. Я підготував для вас декілька кроків, після котрих ви можете почати своє будівництво. Отже, поїхали. Скажу по секрету, насправді ви можете будуватися і без документів на період дії військового стану, а також, здається, півроку чи рік після закінчення військового стану. Це все буде законно і легально. Але ми будемо дивитися в майбутнє, і щоб в нього дивитися впевнено, думаю, треба документи. Я не дуже знаюся, як будуватися на самозахопленій землі і це все узаконювати. Тож ми тут розглядаємо ситуацію, коли ви придбали собі ділянку або ділянки землі і на ній плануєте щось збудувати. Отже, ви знайшли ділянку. Про пошук ділянки я не знаю, що додати. Ну, наприклад, моя ситуація була така, що я знав, що там є ділянки, і трішечки, так би мовити, задовбував одну людину, щоб якось ділянку там придбати. Я знав, що ділянки мають власників, але вони були, ну, можна сказати так, що після того, якби вони отримали цю землю, вони б її продали. І ми дуже довго ждали сесію в міській раді, щоб ці ділянки нам, не нам, а тодішнім власникам віддали у власність. І після того вони змогли б її продати. І ось настав такий день, коли мені <clears throat> ця людина каже, що є ділянка. Я кажу, добре, скільки? Він каже, стільки-то. Кажу, добре, давайте. <laughs> І тут прикольна така ситуація була, що я віддав гроші, І чекав, мабуть, <laughs> півроку десь. Півроку чекав, поки там це все дооформлювалось. І тільки через півроку, десь, я пам'ятаю, взимку запросив цей чоловік нас до нотаріуса. От. І ми це все оформили. Це була перша ділянка, яку я придбав. От, і що я хочу сказати? Якщо ви купляєте землю, то обов'язково треба робити оцінку землі. Це 100%, ніякий, ні один нотаріус без оцінки землі вам не зробить договір купівлі-продажу. Хто буде робити цю оцінку, ви домовляєтесь з продавцем. Ви, то ви, якщо продавець, то продавець. Ну, в мене була така ситуація, що там уже все було готово, бо я півроку <laughs> тому гроші віддав і чекав. Тому там все підготували і це все було доволі таки швидко. Але мені довелось дуже швидко їхати, я був за містом, і довелось дуже швидко приїздити в місто, щоб попасти на це все діло. Що було задіяно багато людей, як продавець, так і я, так і ця людина, яка, так би мовити, нас зістикувала. Бо, ну, відверто кажучи, продавчиня там була незнайома ні з інтернетами, ні з документами, ні з чим таким. Тому дякую цій людині. З собою обов'язково треба мати стандартний пакет документів, це код, паспорт і гроші, якщо ви <laughs> півроку тому їх не віддали і чекали. От. Сума повинна бути така, на яку ви домовлялися із продавцем. От. По документах я знаю, що роблять меншу суму, щоб платити меншу пошліну і податки. Також хочу додати, що якщо ви держслужбовець, то вам обов'язково треба буде ці документи, договір купівлі-продажу, зробити ксерокс, щоб потім надати в податкову. Тому, держслужбовці, будьте обачні і не втрачайте зв'язок із покупцем. Можливо, вам знадобляться ще якісь документи, або щоб доказати, що ви цю ділянку продали і за скільки ви її продали. Отже, перейдемо до паперових справ. Я підготував тут декілька, так би мовити, фотографій, скріншотів, як це назвати, дивіться самі. Перше, це договір купівлі-продажу. Тут вказані ваші дані, я свої замалював, це вам не потрібно. В принципі, договір він іде стандартний і Мало відрізняється у різних нотаріусів. Дехто із нотаріусів просто себе перестраховує і там більше статей туди вписує. Ну, це ми побачимо. Ось тут вказані і сума, і що продається, що купляється, яка земельна ділянка, де розташована. От, це всі реєстраційні номера нерухомого об'єкту, сума, ну і права кожного із учасників договору. От, наступна сторінка, де роз'ясняється, що і як. В принципі, я ж кажу, це все стандартно, кому хочеться, можете нажати на паузу та почитати. Так. І доходимо до підписання договору. Тобто продавець пише свої, продавець ставить підпис, пише ініціали, покупець також підпис, ініціали. Все. І в принципі ви є власник землі. Вам більше нічого не треба. Ось далі другий договір іде, який я вже, мабуть, через 2 роки чи рік, я вже і не пам'ятаю. Другу ділянку я купив поряд. Ну, втрачати такий шанс, щоб не купити ділянку поряд, я не знаю, це... При тому, що людина не хотіла будуватись, і, в принципі, мені досталася ця ділянка зі знижкою. От, все так само. Хто що продає, продавець-покупець, сума, де ділянка, межі цієї ділянки і так далі. Знову ж таки, кому цікаво, може нажати на паузу та почитати. І також підписи, продавець-покупець, нотаріус ставить штампи і все. Але тут потім ще мені додали ще й витяг із про реєстрацію права власності. От. Є такі ділянки, я наскільки знаю, якось так продають, що треба ще реєструвати ці права власності. Так. Ну і витяги, витяги, витяги. Так, і ось з кадастра план земельної ділянки. Ну, це таке теж, я не знаю, не сильно воно й потрібно. Коли я купляв другу ділянку, то я вже сам цим займався, а не через людину. І це якраз попало у ковідні часи. І коли, я не знаю, через один нотаріуси працювали, було важко знайти адекватного нотаріуса. Чесно кажучи, я перебігав дуже багато і, ну, таки знайшов адекватних людей.
з адекватним підходом, які все організували і все зробили. Я їм просто заплатив, ну, тобто нотаріусу заплатив, і вони все, податки, всі пошліни і все самі сплатили за мене. Звичайно, це коштувало трошки, мабуть, дорожче, але, чесно кажучи, ну, щоб менше паритись, було так набагато краще. Також хочу попередити, що якщо у вас є дружина чи чоловік, то ви обов'язково маєте на покупку або продаж йти з дружиною або чоловіком. Ви там будете підтверджувати, що ваш чоловік чи дружина не проти продати або не проти купити, тобто витрачити сімейні кошти. Ну і не дуже хочу затягувати відео. Нюанси деякі я розказав. Як це в мене було, я розказав. Хочу насамперед зробити так, щоб кожне відео містило в собі ту інформацію і той етап, на якому ви зараз. І так поступово з кожним відео можна буде підніматися далі і далі і далі і дізнаватися щось нове. Сподіваюсь, для вас це відео було інформативним. Якщо щось не зрозуміло і я зможу підсказати, пишіть свої питання. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, вподобайку, дзвіночок, щоб отримувати найсвіжішу інформацію найшвидше. Дякую за увагу! З вами був Руда Борода. Тримаємося!